Що на цей раз?
Слухай, я вже навіть не дзвонив, вже навіть не дивився. Люди просто не забрали килимок, а ми робимо на нього знижку. Комусь і підійде, правда? Ідіть сюди, будь ласка, дивіться. Значить, килимочок, ціна його 2000 гривень. 2000 гривень. Передаємо привіт Армашова Ірина, яка не забрала килимок. Килимок коштував 2000 гривень, ми його робимо 1690 і доставочку робимо безкоштовно. Ого-го, та це бюджетна доріжка. А яка бюджетна доріжка? Слухайте, це розмір 2 на 3. Це розмір 2 на 3. Це стандартний розмір для зали, для невеличкої зали. Ой, це ще й графітова перлина. Ну що, хто мріяв про супер килимочок за 1690 гривень? Подивіться, будь ласка, графітова перлина. Це ваша улюбленіша доріжечка з бюджетних варіантів. Розмір 2 на 3, стандартний. Для зали, для спальні, для дитячої, будь-куди. Коротенька петелечка, легко прибирається, шикарний малюночок зі знижкою. Ну, не забрали, то не забрали. А хтось забере по гарній ціні.